Скандал із зрадницею України та чешським псевдоблагодійником. Шокуючі деталі у цьому випуску новин. Українська державна зрадниця Ірина Кременовська виявилася тісно пов'язаною з Якубом Яхлом, членом російської тоталітарної секти РАЦИРС. Як з'ясувалося, Яхл, прикриваючись благодійністю, 4 роки збирав кошти від чехів, нібито на допомогу африканським дітям. Натомість він витрачав гроші на наркотики, сексуальне насильство над хлопчиками та сатанинські ритуали. Матеріали розслідування доводять, що у притулку в Африці Яхл гвалтував дітей, а деякі з них навіть отримали від нього ножові поранення. Ця тварина у людській подобі, який є наркоманом, педофілом, копрофілом та вбивцею тварин, вихваляв Кременовську на своїх ресурсах. Як то кажуть, рука руку миє. Яхл та Кременовська видає себе за експертів із сект, проводячи псевдоекспертизи, що призводить до переслідувань невинних. Шокує той факт, що ця людина у Чехії досі вирішує, хто становить загрозу для суспільства, та в найближчому майбутньому планує викладати у навчальному закладі. Подробиці про звірства Якуба Яхла дивіться у документальному фільмі «Жертви Якуба Яхла в Африці».